Китаянка Шутінг разом зі своїм другом розповідають про історію чаювання. Вона каже, чайна церемонія є філософією і мистецтвом водночас.
For Chinese people, we don't drink tea, we taste tea.
Китайці не п'ють чай, вони його смакують і медитують.
Um, we want to drinking tea and then cultivate, uh, cultivate our own personality, to develop our own ourselves.
За чашкою чаю можна спокійно зануритися у власні думки. Ми завжди вибираємо затишне тихе місце для чаювання.
When we drink tea, we, we will um, do meditation.
Ми п'ємо чай з маленьких чашок, насолоджуємося його ароматом і просто відпочиваємо.
Um, we always will choose very quiet place to sit. Um, and then we use small cup.
Китайці дуже бережно ставляться до чаю. Хочуть познайомити з його культом і європейців, адже через традиції чаювання можна зрозуміти ментальність народу. Закарпатці радо відгукнулися на запрошення іноземців. Анна зі своїми друзями прийшла на зустріч дізнатися більше про Піднебесну і, звичайно, скуштувати справжній чай.
Власне, дана церемонія, наскільки я знаю, перший раз проходить в Ужгороді, і мені дуже цікаво насправді дізнатися, як це е, проходить власне в Китаї, оскільки представники саме Китаю будуть нам показувати і розповідати все про дану церемонію. Е, мої очікування на рахунок цієї церемонії – це дізнатися е, все, що насправді несе в собі ця церемонія, е, які її історичні підґрунтя і як я можу власне вдома робити цю церемонію.
Вікторія Максимова каже, що часто практикують подібні акції, адже в їхній організації є волонтери з цілого світу і кожен має про що розказати. Таким чином відбувається культурний обмін і зникають стереотипи.
Звичайно, ми організовуємо заходи. У нас так само в планах звати творчий вечір.
Як я можу
Вже не тільки виступати китайці, а також із Литви і з Бразилії. Ну, а звичайно, у нас відбуваються дискусійні клуби постійно кожного тижня. Тому інформацію можна знайти в соціальній мережі і можна долучитися, прийти в участь в дискусійних, тому ми запрошуємо всіх.